Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Сокиряни Чернівецької області, присаджене на наркоту, стало наркотичним центром сільських районів Чернівецької області. Неділю назад я відзнімав тільки сюжет про наркоту в місті Сокиряни. І знову нова інформація. Ну вона не нова, просто я збираю помаленько по частинкам інформацію для того, щоб потім викласти в відео. Сокирянських бізнесменів присаджують на наркоту. Причому присаджують не на шмаль, а присаджують на георич, героїн і кокс, кокаїн. Привозять прямо під хати. Вас це дивує? Та ні, це не дивує. Уже давно в нашому місті знають, що сокирянським бізнесменам, особливо молодим бізнесменам, які почали заробляти великі гроші і від цих великих грошей просто дуркують, наші наркоділери постачають героїн кокс, а потім присаджують їх що на карти. Правильно, там, де героїн і кокаїн, після цього йде карточна гра. І не один наш сокирянський бізнесмен молодий після героїна кокаїна програвав в карти свій бізнес. Сокирянці знають, що є у нас випадки, були і, напевно, будуть, коли молоді сокирянські бізнесмени, нормальні хлопці, адекватні, присідали на георич на кокс, потім їх садили за карточний стіл і вони програвали бізнес, який їм батьки передавали. І не тільки батьки. Я знаю хорошого хлопця, сокирянського бізнесмена, якого не могли запресувати ні місцеві корумповані поліцейські, ні місцева корумпована влада тодішнього мера Равлика. Так посадили, присадили його на георич і кокс. А потім він просто програв карти, просандалив свій бізнес в центрі міста Сокирян. Сумно. Сумно. А зараз, зараз Георич і кокс знову поставляються молодим бізнесменам міста Сокиряни. І мені вже надають інформацію, що сокирянські молоді бізнесмени під Георичем Коксом катаються в наркотичному сп'янінні по вулицям міста Сокиряни і показують з вікон автомобілів «Fuck you» людям. Є інформація, що сокирянські бізнесмени під наркотичним сп'янінням ходять по місту, чіпляються в нічний час до людей.
Багато інформації для мене, до мене йде від жителів міста Сокиряни. Це вже дуже тривожно. Сокиряни, на превеликий жаль, вже звикли до наркоти. От чомусь у нас ніхто не реагує, в тому числі і Православна Церква України, а повинна би реагувати на те, що сокиряни стають наркотичним центром, що молодь наша на наркоті. А зараз бізнес присідають на наркоту. Бізнес садять на кокс і героїн. Що це означає? Бізнесмена тому присаджують на наркоту і героїн, щоб ним можна було керувати. Бізнесмен, який на наркоті, це вже не бізнесмен, який є генератором ідеї України, Сокирянщини, заробляє гроші, платить податки, розвиває бізнес. Це наркотичний раб, яким можна крутити, як ти хочеш. Хто перетворює суспільство українське в наркотичних рабів? Хто перетворює місто Сокиряни, молодь і вже бізнес в наркотичних рабів? А головне, хто це кришує? Я задаю це питання двом людям, які відповідають за Сокирянщину. Ні, трьом, трьом. А давайте будемо справедливим, чотирьом. Перше, це начальник поліції Сергій Лунгу. Друге, голова нашої громади Василь Васильович Козак. По справедливості, Василь Васильович, в Романківцях, по інсайдерській інформації, біля ставу на вихідні продається наркота. Романківській молоді, в вашому рідному селі. Білоусівка село на наркоті. Ломачинцях починають шмаль продавати. Василь Васильович, поговоріть з Лунгу, чому нема арештів наркоділерів? Чому сокирянська поліція нічого не бачить і не чує, а може не хоче бачити і не чути? До Лунгу, до Козака, третя людина. Хто відповідає за Сокиряни? Оксана Іванівна Бабій. Сокиряни перетворилися вже давно в наркотичний райцентр Чернівецької області номер один. Оксана Іванівна, чому ви, як людина, яка відповідає за місто Сокиряни, не звертаєтесь в правоохоронні органи? Від слова взагалі. Ви що, не бачите, скільки відео я показав з наркотичними шприцами, які валяються за двісті метрів від міськради? Ну і четверта людина. Це у нас е, Денис Урсатій, новий начальник нової муніципальної поліції Сокирянщини, поліцейських офіцерів громад. Пане Денис Урсатій, Подивилися відео. Дивилися відео з наркотою раніше, що я викладав десятками. Давайте показники. Давайте показники. Заарештовуйте наркоділерів. Заарештовуйте. Давайте результат. А не просто ходіть по місту в формі і здоровайтесь і обнімайтеся з людьми. Громада чекає від поліцейських офіцерів громади результату в роботі, а не дешевого піару і обнімашек з людьми на вулицях. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. До нових зустрічей. Ігор Швець, Сокиряни Чернівецької області.